Мальстрьом – моторошна банда, що викликає жах у Найт-Сіті. Вони поклоняються кібернетиці і розглядають свої тіла як об'єкти до шалених модифікацій. Члени Мальстрьому залежні від мережі та кібертехнологій, часто наражають себе на незаконні та екстремальні модифікації. Багато хто з них страждає від кіберпсихозу або перебуває на межі цього стану. Вони вірять у філософію, засновану на їхній одержимості досконалити свої тіла, окультизмі та до екстраординарних відчуттів. Вони не переймаються можливими наслідками надмірної аугментації, включаючи кіберпсихоз та інші психічні розлади. Насправді вони насолоджуються знаходженням на межі божевілля. У процесі ініціації новачків у них вирізають очі і ніс без знеболювання і вживають червоні імпланти, що світяться. Тільки ті, хто після цього виживає, приймаються в банду. На своїй території у промисловому районі Нордсайд банда розділена на кілька дрібних угрупувань, кожна відповідальна за свою сферу злочинної діяльності. Розмір угрупувань залежить від завдання. Для набігів чи захисту цінного вантажу може знадобитися до тридцяти людей, тоді як патрулювання досить чотирьох-п'яти. У дві тисячі сімдесят сьомому році керівником банди є Саймон Ройс Рендал, який скинув свого друга Деклана Беріка Гріфіна і затримав його в окрему кімнату в занедбаній фабриці All Foods у Нордсайді. Основним джерелом доходу для Мальстрому є незаконна торгівля забороненими медикаментами, включаючи трифету. Крім того, банда успішно здійснювала пограбування корпоративних транспортів з високим ступенем планування. Кажуть, що Мальстром також замішана у виробництві та розповсюдженні чорного брейдансу, жахливого, гротескного та надзвичайно жорстокого. Також чутки говорять про записи, відомі як заціпеніння, віртуальну реальність, що занурює в дивний стан порожнечі, популярної серед виснажених і перезбуджених людей. Попри ці чутки, поліція на Найт-Сіті не змогла знайти достатніх доказів зв'язку Мальстрьома з виробництвом та розповсюдженням брейдансу на чорному ринку. Головним клубом, що є джерелом великого прибутку для Мальстрьома, є Тотентанц, розташований на території занедбаної фабрики. Це притулок найогидніших представників людства, де постійно організовуються бурхливі вечірки з великою кількістю алкоголю. У клубі можна придбати дози наркотиків або подивитися фільми брейдансами Мальстрьома, які приводять людей у стан заціпеніння та емоційного вакууму. Це особливо привабливо для тих, хто на межі божевілля чи переживає наслідки передозування. Члени інших банд можуть відвідувати клуб на вечірки та слухати нео-дет метал за умови, що вони дотримуються правил та поважають традиції Мальстрьома. Якщо за ніч у клубі загинуло менше дюжини людей, вважається, що ніч не вдалась. Мальстрьомовців можна визначити за їх зовнішністю, яка характеризується окультними татуюваннями в стилі black metal та численними аугментаціями, що перетворюють їх майже на неживі істоти. Особливо популярні у них кібероптичні імпланти, кіберкінцевості із вбудованими бойовими пристроями та підшкірна броня. Їх стиль сильно вплинутий скандинавською міфологією та окультизмом, що проявляється у їх татуюванні та графіті, що використовується для позначення території, особливо на фабриках та складах на півночі, на півночі Найт-Сіті. Мальстрьомівці часто вживають собі кібернетичні очі, які світяться моторошним червоним світлом, схоже, ніби вони здатні проникати за межі реальності. Імпланти дозволяють їм зламувати ворожі дрони та переглядати важливу інформацію під час бою. Багато з них встановлюють клинки на зразок богомолових або підсилюючі кісток, щоб використовувати важку зброю, таку як величезні гранатомети та промислові інструменти. Весь їхній образ доповняють куртки та штани зі штучної шкіри, які однаково добре підходять як для відвідування концерту death metal гурту, так і для потайного зберігання ножів перед черговим замовленням на вбивство. Раніше банда дотримувалась певного кодексу честі. Коли початкового лідера на прізвисько Молот вигнали, разом з ним банду залишив і кодекс честі, після чого її члени, що залишились, почали нападати на кого завгодно. У минулому більшість злочинів банди являли собою дрібні правопорушення, але жага отримати нові дорогі кіберімпланти та наркотики підштовхнула банду нападів на більш цілі, як, наприклад, мексиканський ресторан Геварас, в якому торгували зброєю. Такі зіткнення часто призводили до серйозного кровопролиття. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.